Ще один! Она, дочь сатаны коварная, сама меня соблазнила. При виде твоем сама меня в бочку запромторила. Летися!
Михайло, схаменися! Це ж я навмисне зробила.
Я.
Щоб зняти тебе з печі, щоб ти прокинувся, щоб ти хоч раз приревнував мене, щоб ти побачив, яка у тебе жінка. Яка я? Адже ж сам бачив, які поважні кавалери бігали за мною. Щоб ти хоч раз, хоч раз ось так за мною побігав.
А заєць відкіля, га?
Та в кума виміняла за качку.
Ага, обміняла, двох приніс. Пока ты с бабой воевал, я генерала в плен достал.
Ще один.
Останній.